Ну що, ви можете мене привітати, тому що сьогодні я замовив собі новий ПК. Добрий вечір, коняка вам копитом в грудь по старій добрій традиції. А в цій катці буде абсолютно все. І тонкий гумор, і крінж, і топ-1. Під час топу ви наче змовились і мене засипали донатами. Я нічого не чув протягом всієї катки. Тобто було класно, було дуже потужно, і я спеціально не вирізав багато моментів, зробив таке простеньке відео. По секрету я ще й в зал поспішаю, тому я рота любив щось там сильно запарюватись. Ну от, якщо вам сподобається така подача контенту, обов'язково пишіть про це в коментарі, а давайте зараз по класиці. Рекомендаціям, тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Чи може, блять, на мінці зіграти? Да, все, граю тоді не на мінці, цю катку чисто граю з Марксманську. Все, що знайшов, тобто не переобуватися в повітрі, а просто з тим, що є, з тим і граю. І, будь ласка, поставте лайки, хто не поставив.
Увага, увага! Прибув донат на краю регу.
Це дуже важливо для нашої ЛГБТ-служби. О, геймобіль бачу.
Роман 50 гривень з таким їблом може і облом, але твої вуса пропуск в труса.
Ну да, тут є, мене вуса й витягують тільки. Бля. Блять! Спроба номер 2. Та він займе зараз балкон і буде зі мною тикатися. А де він, скажіть мені? Бачу. А в мене є хаєшечка, яка летить йому в їбальце.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Ярче 69 гривень привіт на літер.
Дуже дякую. Зараз секунду після каточки відповім. Секундочку, дуже дякую. Хочеш покидатися?
Та, тобто він мене пушити вирішив. Блять, я боком! It's very sexy, I'm professional, yeah. А ще раз крепко падаю ротом на пісюна вам. <laughs> За донат я зараз все прочитаю, щоб сфокусуватися трошечки на катці. Мені треба каряк все-таки, тому що з Мінькою сьогодні гра не піде. Він все залутав і всі розкиди на мене витратив.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Каспер 69 гривень, хей йоу старий.
Йоученко.
Перепрошую завчасно, якщо заважаю в катці. Знайшов час для твого стріму, хочу поглинути трохи твого тонкого гумору, тільки нічого не сунь мені, прошу гії. Як ремонт? Інтернет настроїв.
<laughs>
Можливо, якусь шоу яєчку скажеш, обнімаю.
Ох, зараз, чоловіче, я тобі все розповім. Дай Бог мені тільки пам'яті. Добрий вечір. Все я тобі засуну, я знаю, що ви любите грати роль, типу, що о, не треба мені нічого сунути, а самі тільки очікуєте, щоб я щось засунув, а якщо я слухаю вас і не суну, то потім ви пишете, возмущаєтеся, чого мені нічого не засунули, я що якийсь не такий. Все ми оці ваші психологічні фішки знаємо, так що доведеться. По стану справ, що основне, що мене зараз турбує, це зібрати комп потрібно до Сталкера, тому що 20 числа вихід, а в мені ще до нього як пішком до Китаю, ви поняли? Через оці всі штуки. Ну, в цілому я знаю, що буду робити. Я собі поставив до 10 листопада ціль то все організувати. Але бачу, що пройобуюсь, тому буду, скоріш за все, або ще на днів 5 відтерміновувати, або застосовувати план Б, який не хотів би.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
Плюс по мерчу.
остання я дорога.
Розйоб готується.
Алкі 69 гривень діду, тобі інтимку кинуть, якщо топ-1 займеш.
Звичайно, кинути. По мерчусі також визначились, все протестували вишивку і зараз чекаю. Гандон, блядь! Це такий вийобистий ти тільки зі мною чи зі всіма? Ай-яй-яй.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Не втечеш ти від мене, маленький.
Твоя сучка 69 гривень. Ой, пане Роман, бачу, у вас тут нові шанувальниці, ви дивіться, а то мені прийдеться вас взяти в рабство, і ви до кінця життя будете моїм стільцем, але не переживайте, я буду вас годувати смачно, і також інколи бути вашою сучкою.
Ніхуя собі, сексуальненько. Єбать, оце то да. Всі мої фетиші перед...
Увага, увага!
Йо-майо, блін.
Прибув донат на краю ретри.
З головою. <clears throat> Я ж казав, буде летіти.
Олексій 50 гривень, у тебе такі вуса, що я готов кинути інтимку і без топ-1.
Я думаю, що тут багато людей готові кинути своїх дружин і чоловіків, щоб, ну, з цими вусами провести трошечки часу.
Біоарті 100 гривень, мій перший донат, як перший кекс. Планувалось раніше, але я лайк не ставив.
Всіх пацанів перший секс планувався раніше, а, блядь, відбувається <laughs> хуй зна коли, і то з рукою або з диваном. Ні, по мені хто залупнувся? Ще один. Блядь! Куди я їду взагалі? Блядь! Там же ж хтось був зліворуч! Ах. Позіхнув. <clears throat> Це я, типу, намагався дуже швидко зрозуміти, куди поїду. Ви думаєте, я карту побачив, блядь? Ніхуя я... Ай, блядь, один кемп побачив і... Опа. Хтось сидить тут. Прийнято. В будці. Ех, сука, треба йому сюрприз підготувати. Я колись бачив таку тему. Я не вірю.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Поняв, я помилився.
Дід Бог 50 гривень, кажи за себе. Мій перший секс був як перші катання на велосипеді, дід тримав за плечі, посмішка.
Ух, блядь, гарно сказано. Реально гарно сказано. Хто я, щоб не залутати дроп?
Зараз я його, блядь, зніму. Що таке, малий? Дим дайте, дим дайте. Сука. Я не вивіз. Не вивіз, признаю. Тачка, звичайно, на один зажим в мене тачка.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Артур 69 гривень. Мій перший секс був в дитячому садику. Це було прекрасно. А потім мене звільнили з роботи охоронцем.
Гарно. Що ж ви, блядь, так це? В мене критичний тут момент, а ви, блядь. Блядь! Але тут однозначно хтось пішов в залупу. Треба зменшувати кількість людей на цій карті. Полювання. Давайте зробимо сафарі. Я не знаю, чи вивезу, але так буде, мені здається, значно веселіше. Однозначно веселіше. Особливо, коли не сливаєшся. Ні, ну тут дуже всюди погані позиції, я вам чесно скажу. Мені треба якусь таку непримітну. Покатаюсь, подивлюся, щоб ніхто в спинку не зайшов. Опа, походу він там.
Під краєчком зони зупинюсь.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Артур 69 гривень. Знаєш, які слова однакові, можна сказати під час сексу та за сніданком? Доча, не плямкай.
Я знаю, де він, десь ось тут в диму. Не буду висовуватись далі. Хай дамо йому шанс на життя, він вже відновився. В нього АВДХ. Це, до речі, гарно ти щойно сказав. Я його все одно не випущу, в мене плюс транспорт є, мені буде простіше вирулювати. Хлопці, де ви? Блядь, скільки в нього димів було? Бачу. Що сьогодні за день драйвбаїв? Тут масхалачик десь сидить. Де зона зупиниться? Зупиняйся, тобі кажуть. Фух, оце вклав. Все, третя броня поновлена. А, двоє! Проти мене один всього.
І дато один ще.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Камінець не в зоні.
Хтось 50 гривень топ-1 або береш в рота.
Та я й так вже в рота взяв, дивіться.
Остання путь, остання путь,
Та секунду, блядь, в мене ж топ, ну що ви робите?
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Артур 69 гривень, що спільного між сексом та їздою на велосипеді? І там, і там, відчим тримає тебе за плечі. Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Ви їбанулися, блядь? Ви спеціально мені катку руїните? Гандони, бляха.
Ігор 100 гривень, привіт Степовицьким від Жеребецьких.
Бачу. Ух, єба.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Йоу! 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 Суки, блядь.
Роман 50 гривень, як називають мексиканця, у якого вкрали машину, Карлос.
Не вийшло. Не вийшло в мене хуєс. Блядь, оце ви, блядь, підари. Я вам... Всі, ви всі разом.
Єба.
Тільки в мене топ-1.
Ніхуя собі, так дохера.
От що це за тема? От що це за тема?
Дохера. Ніхуя собі.
Гандони, бляха.
Пан Олег 200 гривень, привіт, старий, шо ти як ти? Чатік, привіт.
Я вже, блядь, ви поняли, якщо на якийсь чемпіонат колись полечу, це, звичайно, мене, ну, типа, дуже сильно я ваші роти любив, тим не менш, колись оце випрацювання, ви поняли, коли я фокусуюсь на каці і не звертаю уваги на донати, на звуки. Колись я буду розйобувати, ви поняли, тому що поступово я взагалі по звукам орієнтуватись не буду, тільки на картинку. <laughs> Блять, про садік, до речі, класно був анекдот.
Хтось 50 гривень все одно взяв у рота.
Пішов нахуй, бля, якого в рота. Ні, ну ви суки.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Пизда вам, по IP вичисляю кожного.
Андрій 50 гривень, ладно, попадаєш.
Ви подивіться, що по урону. 8 вбивств і 1173 шкоди. Ні, ви поохуєвалі тут чи що?
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Я, звичайно, розумію, що мене потригерити це норм, но давайте трошечки це. Топ вже пройшов.
Дуерзек 50 гривень, охми і гандони.
Блять, як казав мій дід, вип'єм за гандона, який тату забув вдома, але в кожного вас така ситуація була. Суки, за ваше лібідо. Закусують тільки натурали. Ох, блядь. Ох. Як казав мій дід ще раз, хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Так що за цей топ, за оцю хуйню, що ви проробили, ви повинні, ви зобов'язані поставити лайк, ви поняли? Бо це був дуже філігранний топ.